Вони додумались перезапустити сервака. Ми чекали це півгодини. Але все перепустили, новий інвентар, rework lighting і новий острів. Зараз ми це все подивимося, але перед початком я з'їм гро... грохот. Я їм грохот. Ням. Ням-ням-ням. Тепер у мене грохот.
Всім привіт, з вами, як завжди, Iced, і сьогодні ми, я вам покажу оно, нове оновлення Б Ф, я вам покажу його майже повністю. Тому готуйтесь чайочок, готуйте собі фрукт рамбла, а ми поїхали. Для початочку, для початку, для початку зараз е, вот, вот наш план дій. Перше, я вам показую rework Рамбла, який я вже схавав. Друге, я вам... Ми йдемо на новий острів. Третє... Е, а що третє? А, третє, ми пробуємо рибалку. І що ще? А, і як отримати токени. Дам, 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 дам. Я ж точно все не забув. Зараз ми йдемо на замок. Бо щоб показати нам гідру, нам треба на гідру. Там, до речі, додав якийсь новий портал е, е, жовтий, він ніби йде, веде на тіки, але я не можу в нього зайти. Я просто бачу в тіктоці, як люди в нього заходять. О, Lightning Storm через одну хвилину. Так, люди добрі, наші плани міняються. Е, бо зараз перше, що ми зробимо, це я вам покажу, як фармити нові токени для крутки. Йдемо до цієї грози. Щоб подивитися, де вона знаходиться, на компасі є така, біля компасу є такий значок цієї грози. Ви наж... прямо на значок, не на компас, а на значок нажимаєте, і вам показує, де гроза. Ось, наприклад, вона тут. Вона є на кожному острові, якщо я не помиляюсь, там, де є N P C. Типа, на замку на морі їх нема. Зараз покажемо, як їх фармити. Раз якийсь, ну, в когось, от, бачите, біля чувака тільки що було, типу, багато блискавок. І мені показує нього компас. Це означає, що він електризований, і його треба вбити. Коли ми його вбиваємо, нам, нам дають тридцять три токена.
І після того, як ми вбили челіка з грозою, треба знову нажати на значок грози, щоб показувався інший челік. От ще один. Біля нього, бачите, він, як видно, якщо він наелектризований такий, бачите, такі, ну, такі блискавки біля нього. Ми його вбиваємо і отримуємо ще тридцять один токен. Ось там ще один. Ми його теж вбиваємо. І отримуємо тридцять один токен. І так. Фармимо токени, поки йде, бачите, зверху пише Lightning Event. От і поки він не прийшов, фармимо, фармимо. І ось у нас вже закінчився івент, гро... івент грози. І зараз, і щоб потратити наші токени, от у нас, у мене їх тисяча сімсот я збирав, ми йдемо, нам треба в особняк. І от наш Блокс Фрут гача. Ми тут можемо покрутити як і просту гачу, як і Summer гачу. Щоб ви знали, якщо ви прокрутили просту гачу і хочете потім ще зразу покрутити Summer гачу, то у вас не вийде. Бо в них е, на двох один таймер, один таймер. Тобто, якщо ви покрутили е, простий фрукт, то треба чекати дві години, щоб покрутити ще раз, ну, або простий, або Summer фрукт. І так само Summer фрукту. І от мені треба ще годину чекати. Чорт. Ну ладно. Ну там, коротше, за п'ятсот токенів ви за п'ятсот токенів ви купляєте, і вам там можуть випасти як прості фрукти, як і прості фрукти, як і скіни. Ну, а зараз ми йдемо показувати новий Рамбл. Всі його скіли. Ви бачите, от, от. А. Що? Що? Що це було? Що це було? Так. Стопе. А. Ну, от, коротше, вас тепає на тільки один пост, але мене воно щось не тепло. Ну, до цього ми перейдемо потім, пізніше трошки. Може, я щось зробив, щоб мені дали. Давай, спавнись.
У нас є тут кліки, які, до речі, не показували в цьому, в трейлері. Ось такий у нас клік на, на М один. Ми його можемо зажати, і він, в принципі, безкінечний. Урону не дуже багато, не дуже мало. От, от, от така штука. В принципі, урону непогано. Лайкосик. Е, Перший скіл Lightning Orb. У нас він є тільки. Ой, в нього є три варіації. В нього є три варіації. Перша варіація — це коли ми просто нажимаємо, ну просто нажимаємо, нічого не затримуємо, ось такий шарик летить і просто взривається. Урон тисячу. Маленький урон. Маленький урон. Ну, це ми його не зажимаємо. Коли ми його, коли ми його трохи зажмемо, появляється. Коли ми його трохи зажмемо, то буде така штука, яка притягує. Давайте ще раз. От така штука притягує і відталкує. Притягує і відталкує. Давайте ще раз. Притягує і відталкує. Вам треба його трохи, трохи цей, затримати. Наше, до речі, я не сказала, біля нас літають орби, які накопичуються. Щоб, щоб е, зробити скіл, вам треба ці орби. Якщо у вас немає орби, ви не можете юзати скіл. І для цих двох варіацій вам треба тільки один орб. А от для третьої варіації вам треба вже два орба. Ви затримуєте, у вас появляється такий дракон, і ви отак робите, і отакий взрыв. Давайте ще раз. Хопа. Піу. І ще раз. Ну, у третьої варіації є своя ще одна варіація. Коли ми близько до ворога, або попадаємо в нього драконом до взриву, то у нас робить таке дуже красиве, як на мене, комбо. От в трейлері воно з, з, з третього лиця, ну, з лиця іншої людини, а не чувака, який е, робить цей скіл. Дуже красиво. От такий дракон ще в кінці вилітає. І от давайте ще раз. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-пум. Це надто красиво, як на мене. Мені дуже подобається. Але він трохи баганий, ну, не він не баганий, але ним дуже часто можна легко через стіну попасти. Я дуже часто через стіну ним попадав. Якщо ви просто під луху, то буде такий взрыв. Або якщо ви дуже далеко від суперника, Дракон потім від вас відліка... відлітає, ну і в нього. Скіл на F-ку, це у нас, як завжди, електрична вспишка. Тинь, тинь, тинь. Але він коштує один орб, але як у вас чотири максимум орба, і ви можете його юзнути максимум чотири рази, а не три. Без багів. Ну, без багів, які були в старого грохота. І якщо його заряж... зарядити, його він наносить урон, да. А якщо біля вас буде багато ворогів, то він як рикошетом по всім наносить урон. Отак. Отак. А отак щось не хоче. Тільки коли з неба. Якщо я просто отак. А, тут якийсь рив. Окей. Третій скіл у нас гроза. От така гроза. В принципі, просто перероблена і красивіша. Е, і прикол в тому, що там, пам'ятаєте панель таку, там, де ми прокачували Гравіті і Сокол? Там можна і прокачувати раму. За другу прокачку ви можете покращувати, ну, щоб ця гроза була довша своїми орбами. Дивіться. Запускаємо грозу, камеру вверх і запускаємо орби. І бачите, наскільки довго гроза зараз? Бачите? Як довго? У нас закінчилося, давайте просто юзнемо без бафів грозу, щоб ви бачили різницю. І от проста гроза. Бо, бачите? Помітна різниця? Це ж скіл, скіл з огроменною рейнджою, яку, ну, трошки. Хоча, може, нерфити і надо, бо не надо, бо в Грохота дуже збалансована цей, все це збалансовано. Цешка, от така штука. Ну, такий луч з неба, дуже красивий. Дуже красивий. До речі, в якихось покращень можна зарядити дракона і отак. Там має бути дракон з неба. Давайте ще раз покажемо цешку. Ось така штука і отака з неба луч такий. На мене дуже красиво. І самий жорсткий скіл — шарова молния. Її можна зарядити своїми орбами, вона сама заряджається, коли ви просто затримуєте. І просто подивіться на це. Ух. Це просто капець. Урон неї огроменний. Але знаєш, щось швидко перезаряджається так. От просто я тоді просто можу спамити. Тут якісь.
Зараз ми з вами підемо на новий острів. Покажу, куди, як туди попасти. Нам треба на тіки. Ми приходимо на тіки. Прикольно, що зробили тепер телепортик. А зараз треба піти до підводної лодки, але тут чел так хорошо. А, він без П В П. А, ні, з П В П. Якщо що, хто не поняв, де ми, от там, ну, вхід в тіки, там ми виїжджаємо, і ми йдемо наліво. І отут є отака дирка. Ми заходимо в цю дирку, і у нас тут є підводна лодка, яка вже дороблена. Говоримо з чим чуваком. І він нас телепортує. Це таке собі. Во, Submerged Island — це то, що у нас було з трейлера. У нас, до речі, додали сто левелів, це вже не п'ятдесят, але всі оці челіки. Тут два квестгівера і кожного по них по два челіка. Тут такий мостик є. До речі, в трейлері, в трейлері можна було подивитись. Там показали отут ракурс, от такий десь ракурс. Отак десь показували. І тут було все завалено камнями. Пам'ятаєте? Можете подивитися трейлер, хто не дивився, там все завалено камня, е, камнями. От у нас перший наш квестгівер. Отут у нас челіки дві тисячі шістсот п'ятдесятого левела, а отут дві тисячі сімсот п'ятдесятого. Але тут я помітив. Стоп. Що? Тут челіки дві тисячі шістсот двадцять п'ятого? А вони не мають бути дві тисячі шістсот. Рів бандит. Хм. Добавляли так багато левелів, якщо, типу, куди мені йти після дві тисячі сімсот сімдесятого? Ой, да, дві тисячі сімсотого чи що. Ну, ми тут візьмемо квестик. Вас понял. Так, їх агрну. Ну, типу, я не думаю, що вам треба пояснювати, як фармитись. Ми тут прийшли, щоб подивитися на новий острів, тому давайте подивимося на нього. От у нас тут такі штуки. Тут у нас ще, ой, п'ять челіків. Це прикольно, вони близько один до одного. Тут є такий мостик до цього чувака з трейлера. Ну, фрагмента. Тут такий пірс. Тут теж челіки, і тут можна, тут є штука, там, де по воді можна ходити, і воно тебе не наносить урон. Якщо ви задалеко відійдете, ви плюхнетесь і вам нанесуть урон. Далі у нас тут таке.
Якась теж підвишка. Не, підвишка. Ну і таке. Ох, які в них глазики у них там. Далі у нас рибалочка. В принципі, можемо тут перебачити, я думаю. Коли ми приїхали на портове місце, місто, ми йдемо сюди. Це от зліва від тої штуки по центру. У нас є такий fisherman. Найдете. У вас тут е, отримати удочку буде, ви отримуєте удочку і отримуєте вот таку, вот такого красавчика. Вот. Уїм. Що ви можете в нього зробити? Ви можете подивитися свої стат... статистику, яку треба прокачувати. У нас тут є Fishing Level, який ми можемо прокачувати. Fishing Index. І магазин. Магазин. Ми можемо купити тут наживку. Ой, або можемо купити. Е, або можемо продати рибу. Рибу продавати не буду, вона мені треба для зіль.
Коли появляється з вами така штука.
Коли над вами появляється значок, це означає, що. Це означає, що. Це означає, що нам треба, вам треба нажати на екрані, і у вас тоді буде, ну, штука, щоб половити рибу. Там принцип такий, як в фіші. І, до речі, риболовлю можна фармити level. Да-да, риболовлю можна фармити level. Опа. Ще одна рибочка. Зараз давайте перейдемо до зельок. Як, в принципі, крафтити зельки і як, от, як отримувати їхній рецепт. Щоб отримати їхній рецепт, вам треба виловити, виловити таку бутилку. Я її не виловлю, у мене відкриті всі рецепти.
Е, але ви її будете виловлювати, і вам дадуть рецепт одного з зільок. От ви отримали рецепт, ви отримали, може, всі зільки, і спитаєте ви мене, а як крафтити їх? Заходимо в інвентар, і у вас тут є дерево. Нажимаємо на build, і у вас з'являється отака штука. І ось у нас є Fish Kebab, Lava Potion, Agro Elixir, Loot Seeker, Berserk Exo і Fortune Elixir. Elixir. І ось для них треба якраз риба, тут є треба анкому, давайте скрафтимо одну. Ну, агроеліксир. Зараз я це все одно вам все, все покажу, бо у мене воно все вже є. Давайте скрафтимо один ще сундучок, бо щоб він в мене був в двох штуках. Бо. Давайте почнемо з кебаба. Кебаб, вот. І що робить кебаб? Він вертає, він дає вам здоров'я, коли, але коли ви не в комбаті. Тобто, коли ви в ПВП, вам здоров'я воно, ну, типу, ви не зможете його використати. Давайте. А. А. Яке значення потоплюся трошки там. Ну, ну мам, я трохи потоплюся в воді. От, ми потопились в воді. І тепер їмо кебаб. Ням. І він нам дав трохи хпшки. Там щось в мене показує якийсь кебаб е, на екрані. Може, він ще при... пришвидшує наше отримання е, цього. Не знаю, не знаю. Далі давайте ми Loot Seeker. Сундучок. Він нам показує всі сундуки через стіни, поблизості через стіни. Я сам не знаю, як він працює. Давайте поп... О, він нам показує сундуки. Отакі, тут є отакий сундучок. Тут золо... там золотий, там серебряний, там теж серебряний, там теж серебряний. Ну, прикольно. І бачите, там внизу показує на дві хвилини. Ну, мені подобається, прикольно. Давайте зараз до лава... Ой, берсерка еліксир. Чому берсерка? Бо лава potion тут не де... Я не можу згадати, чи є лава в третьому світі. Її ніби нема. Тому лава potion покажемо трохи пізніше.
Берсерк еліксир, він нам, якщо я не помиляюсь, він дає більше урон по N P C. Давайте подивимося, з, з одного удару у нас тисяча дев'ятсот шістдесят шість урону. Давайте вип'ємо наш еліксир. Берсерк еліксир. Ой, ладно, по цьому перевіримо. дві тисячі сто. Ну, я вам скажу, урон не такий не дуже та й е, дуже не дуже великим став, але але якщо я не знаю, чи це працює по. Я не знаю, чи це працює по е, ігрокам. Ну, в принципі, більше урон непогано. Може, на якихось інших атаках він якось більше. Він теж у нас на дві хвилини, я так зрозумів. Опа. А щось... Ну, дивіться, простий клік, який наносив тисячу, зараз наносить тисячу шістсот. Ой, а чо? Чо прикол? А чо зараз вісімсот? А зараз тисяча шістсот? Ой. Коротше. Він наносив тисячу, а зараз тисяча шістсот. Якщо я впевнений, що це... Якщо це, якщо десятка дає більше урону. Але він дає більше урону, ми це поняли по клікам. Угу. Добре, давайте далі. Давайте агроеліксир. Агроеліксир е, дає так, що е, N P C женуться за нами, більш агресивні до нас. Ну, на нас е, наводяться, якщо так можна сказати. От бачите, я випив еліксир, і йому було на нас посрати, а коли я випив еліксир, йому різко стало е, кортіти нас, до нас піти і побити нас. Бачите, я просто йду, я їх навіть не б'ю. І от вони. Давайте я просто стану отут. Бачите, звідки він на мене? От бачите, звідки вони на мене нападають? Це хорошо для фарму, бо тобі не треба їх всіх е, до себе, їх всіх бити, щоб вони до тебе підійшли. Вони самі до тебе підходять, а ти їх далі вже сам там робиш з ними, що хочеш. От я, наприклад, їх розстрілюю. Це прикольно, прикольно. Далі у нас Lava Potion. Ну, коротше. Коротше. Через секунду. Через секунду пока покажу. Да, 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 да. Боже, що з моїм язиком? Це капець. Тут. У мене, звісно, було два. У мене, звісно, був жорсткий фейл. Але ми тут.
І зараз ми. І зараз я вам покажу, що робить наш. Ой. Що робить Lava Potion. Чи ще покажу. Бо сказати може всі, а показати ні. Давайте його е, вип'ємо за ваше здоров'я. І випили на дві хвилини. Тепер ми сюди стрибаємо. Е! В чому прикол? Хм. В чому прикол? В чому прикол, бляха? Ем, нічого ж, нічого, що... Чого я урон отримую? Я не маю урон отримувати. Е, ну, коротше, тільки щось дуже багато. Не знаю, звідки якісь багані. Зараз ми. Е, ну, коротше, Lava Potion має. Е, типу, вас не має наноситись урон від лави. Я не знаю, навіщо я перший другий світ. А потім передивлюсь трейлер, може, я десь помилився. Якщо я помилився, я напишу в коментарі. Зараз у нас буде фортуна. От помітьте, зверху у мене, я зараз б'ю челіка, і от тисяча сімсот грошей мені даються. Давайте я вип'ємо фортуну. Фортуну ням-ням-ням-ням. Drink coffee. Давайте я зараз вб'ю нашого чувака. І за нього мені вже дають тисячу двісті. Ой, тисячу дев'ятсот. Тобто в мене було ікс два, а зараз в мене ікс два. Тобто Фортун Еліксір дає вам більше грошей на... множує ваші гроші на нуль цілих дві десятих. Ну, о, нормально вибив. Вибив з нього меч. Ну, в принципі, нормально, нормально, нормально. It's not bad. Так, немало. Тому я думаю, цей ролик буде гіден отримати від вас лайкосик. А на цьому все. Всім пока і до скорих зустрічей.